Мої вітання всім добрим людям. Сьогодні на календарі 24 серпня 2023 року. Сьогодні в Україні велике свято – День Незалежності. Україна і сьогодні веде війну за свою незалежність. Війну веде з найлютішим ворогом не тільки України, а взагалі ворогом всього людства, всієї планети Земля, терористично-фашистською Росією на чолі з кремлівсько-ГБшною верхівкою. Але зараз хочу поговорити, точніше, хочу висловити свої думки на тему не стільки самої війни, скільки про підтримку і непідтримку України. Виносимо за дужки зараз тему підтримки України, а поговоримо про те, чому деякі країни, деякі великі країни, величезні країни, значні країни не підтримують Україну в її справедливій війні зі злом, яке уособлює сьогодні фашистська Росія. Ну, за першу таку країну можна взяти Індію. Українці дуже обурюються, пишуть різні там свої думки, чому так, як так Індія нас не підтримує, чому вони що не розуміють, що у нас тут війна, гинуть люди, чому вони продовжують відносини з Росією, чому вони купують там дешеву нафту, зерно і так далі. А що ми, українці, знаємо про Індію? Якщо провести якесь опитування, ну, таке грамотне, правильно сформулювати питання і запитати, що ви можете сказати, назвати якихось 10 пунктів про Індію. Не те, що там чай, слони, а так, більш глибше і більш, які у вас асоціації зі словом Індія, що ви знаєте про Індію. Не думаю, що великий відсоток українців відносно непогано відповість на таке питання. Тобто ми Індію майже не знаємо, ну чи дуже мало знаємо. Хіба що думаю, що відносно велика частина українців знає, що Індія нещодавно, два чи скільки місяців тому, офіційно випередила Китай і вийшла на перше місце по населенню. А якщо запитати українця, а де в цьому ну не в цьому, а в рейтингу економік світових, де знаходиться Індія, от я зовсім не впевнений, що багато українців правильно дадуть правильну відповідь. А це все ж таки не багато, не мало, це п'ята економіка світу. Далі про це: ми не знаємо Індію, а хочемо, щоб Індія знала про нас і підтримувала. Для того, щоб була підтримка, треба знати країну. Хто нас зараз найбільше підтримує, трошки прийдеться в цей сегмент зайти. Країни Балтії, Польща – це ті країни, які найближче до нас і які розуміють, які знають, що таке той руський мір, руський рейх, і тому вони нас так активно підтримують. Ті, хто вже далі, вони менше підтримують, ну, бо вони менше знають. А індуси взагалі, майже взагалі не знають, що таке Україна, де там та Україна і чого це її підтримувати, і що там у них робиться. Не знають вони цього. А про Росію вони знають. І навіть ті, хто ще пам'ятає там Радянський Союз, там, вони знають Радянський Союз, знають Росію, бо зв'язки Індії, в тому числі економічні, воєнні, з Росією досить значні. По різних видах озброєння індуська армія, індійська армія на 50-65% совєтська і російська. Ну і індуси, я ж кажу, про Росію знають, про Україну набагато-набагато в рази менше знають. Тому чому вони мають підтримувати? Вони не підтримують. І їхній президент Нарендра Моді, який, до речі, дуже розумна людина, Моді розуміє. Моді знає, що тут війна, і він все розуміє. Але його люди не розуміють, не знають. І що він має міняти в своїй країні? Навіщо? Індія ну, сама велика демократія світу. І в демократичних країнах, в той же Європі, Америці, нас підтримують лідери цих країн, тому що нас підтримує населення тих країн. І лідери, вони нікуди не дінуться, вони мають дослухатись до думок своїх людей, свого населення, свого електорату. І тому вони підтримують. Підтримують люди, підтримують лідери. А в Індії цього нема. Про Україну індуси, повторююсь, не знають, і тому для Моді немає ніякого приводу щось міняти. Воно йде, ну, по інерції в якомусь розумінні. Візьмемо Бразилію. Знов таки, це вчора чи позавчора, знов таки всплив цей їхній президент Лула де Сільва. І знов таки каже, повертається холодна війна, щось йому знов схотілося поговорити про цей регіон, про Європу, про війну. Хоча війну війною він не називав. Він ще раніше хотів, ну, пропонував Україні віддати Крим, змиритись з цим заради припинення вогню, заради так званого миру, в його баченні цього. І з одного боку, ну, у мене до нього ще свій рахунок свого часу тоді, коли він пропонував це замирення з віддачею Криму і східних частин окупованих, я досить різкувато на нього написав в Фейсбуці і отримав за це місячний бан. Так що в мене до нього свій рахунок, умовно кажучи. Але якщо дивитись вже не особисто, а глобально, то він так може розуміє. У нас, звичайно, такі думки, що йому це вклали в його голову росіянці щось, і він говорить те, що треба Москві. Не думаю, що це так. Може, щось і вклали, виключати цього не можна, але у нього просто таке розуміння. Він не розуміє. І назвати його, на відміну від того ж Нарендру Моді, назвати Лулу де Сільву розумною людиною, ну аж ніяк не можу. Думаю, не тільки я не можу. Він все ж таки соціалюга. А ну, якщо у людини високий IQ, якщо людина розумна, вона просто апріорі не може стати ліваком. Всі ліваки, вони можуть бути розумними, в лапках розумними, для свого карману і для свого там піднятись там кудись до влади. Але в широкому розумінні всі ліваки, вони, ну, з відносно низьким IQ. Але зараз не про IQ, а зараз про країни. Так от, Що ми знаємо, знов ті ж самі питання, як про Індію, ті самі питання і про Бразилію. Що українці знають про Бразилію? Ну, карнавал в Ріо-де-Жанейро, ну, Амазонка, може там, ну. А що ще? З чого живе Бразилія? Ну, да, кава. Ще кава, каву знають. А що ще? Не думаю, що знов-таки великий відсоток українців правильно відповість, де знаходиться та ж Бразилія і в плані території, і в плані населення, що це величезна країна, майже 220 мільйонів населення. І країна, п'ята країна за територією. Але а з чого живе, яка там економіка, що вони там виробляють і чим вони знамениті, ну, крім кави і карнавалу? Ми не знаємо, а ми хочемо, щоб бразильці знали. Не знають бразильці. І тому, опираючись на своїх виборців, Лула де Сільву, він теж такий самий, ну, трошки більш розумний, але він такий, як всі бразильці. Він не зна нашої, він не зна ментально, він не розуміє, що у нас тут твориться, і яка тут війна, і що тут робиться. Не зна він цього. Тому, з одного боку, навіть можна спробувати сказати, що він від чистого серця пропонує свої оці мірові мір, отой, це у нас воно так бачиться, що це майже руський мір. Але, ну, він так це бачить. Може таке бути? Може. Та ж Індонезія, оце нещодавно, там чи місяць, чи півтора тому, вслід за отим, коли, по-перше, оцей Лула казав, підключився до цих мирних планів і індонезійський президент. Ну, теж він висловив, знов-таки, можна його там облаяти, обізвати там як завгодно, але, ну, він так розуміє. Ну, можна його обізвати теж агентом там Кремля, Москви. Ну, але що знов-таки все те саме? Що ми знаємо про Індонезію? Майже нічого. А це все ж таки це четверта країна за населенням. Це 300, це майже 300, 290 там мільйонів населення. Ми знов-таки про них не знаємо, а хочемо, щоб індонезійці знали про нас все і розуміли, що десь там з іншого боку земної кулі в Україні там іде війна. Да ну, не знають вони цього.
Не знають. А їхній президент – це ввособлення отієї Індонезії. Не знають люди, не знає президент. Ну, щось зна більше, знов-таки, ніж населення, але цього недостатньо для того, щоб склалась реальна картина. І плюс в таких, все ж таки, Індонезію не можна назвати повністю там демократичною країною. Є там багато питань до їхньої демократії, але все ж таки, ну, президента обирають, і в не повністю демократичній країні перша особа, коли приходить до влади, вона все ж таки, вона вважає себе найрозумнішою. Він такий, він крутий, він тут став президентом. І тим більш величезної країни. Він у когось буде питати, а посовітуй мені, що там сказати, що зробити. Ну, сказати, зробити я не маю на увазі там спічрайтерів, які кожному президенту, хоч маленькому, хоч великому, пишуть там їхні промови. А мова про те, що зробити якусь там класну реальну аналітику, щоб зрозуміти, що робиться в тій чи іншій території, в тій чи іншій країні. Не, він цього не робив. І він запропонував той мир так, як він цього бачить. Щось піддивився там, може, і в російському, щось піддивився в китайському, ті 12 чи скільки там позицій, щось подивився на бразильський і зробив таку компіляцію і сказав, як він це бачить. Нам воно не підходить, звичайно, але він цього не розуміє. І він може теж обурюється, і як це так? Ну я ж такий гарний, я такий гарний план їм пропоную, а що ці українці там вередують і не, ну, не хочуть слухати мене і нікого взагалі не слухають. Це теж у когось є з лідерів цих країн може бути така думка. Ну як це так? Один пропонує, другий пропонує, третій пропонує, великі країни пропонують, Китай, Бразилія, Індонезія, а вони ці українці такі сякі не хочуть нікого слухати. Ну так можуть думати в тому числі і їхні жителі цих країн. Та ж Африка. Ну, приїжджав до нас той Рамафоса з Південної Африки. Він теж, да, йому це з давніх тих часів, коли він ще боровся з тим апартеїдом на гроші і під інструктажем КДБшників на гроші Радянського Союзу. І зараз вже скільки там десятиліть править після закінчення режиму того апартеїду, чи так званого, чи реально апартеїду. І Зараз оцей, як він там, революційний, африканський, ні, забув, як воно зветься, ота їхня партія. От. Але вони при владі міняються, формально міняються президенти, прізвища міняються, а партія у влади та сама. Та сама, яка боролась проти білих за чорних, довели країну, опустили країну там на багато-багато десятків позицій в рейтингу економік, рівня життя. Ну, але вони тепер от такі. І ми хочемо, щоб цей Рамафоса розумів, що робиться тут в Україні. Він не розуміє. І він пропонує так, як він розуміє. Плюс, да, може бути якісь там старі зв'язки, чи нові, чи старі зв'язки з Москвою, і щось йому там совітують. Але, судячи з останнього це його приїзду і до Москвабаду, і в Київ, він все ж таки так трошки різкувато відповів і їхньому фюреру Руського рейха, і взагалі цій країні, що відкривайте цей зерновий коридор. От, тобто якось так, саме по цим заявам не дуже схоже, що він так прям готовий слухати все, що йому там скажуть. Ну і плюс він, мабуть, бачить, що щось може бачить, що все ж таки Росія, перспективи в неї нема, перспективи перемогти, але все одно відкрито, відверто підтримати Україну він не може, бо він не розуміє того, що тут війна. Ну от, отакі моменти, отакі, ну і взяти ще Китай, головна країна, яка нас не підтримує. До речі, Китай жодного разу, ну, у всякому разі, я моніторю дуже багато різних ресурсів, мені не попадалось. Якщо комусь з вас попалось, можете кинути мені ссылку, я почитаю, ну, буде цікаво. Але жодного разу Китай не назвав війну війною. Тобто якось так між крапельок за назвами і, ну, але це окрема тема, якщо казати, чому Китай так ставиться до нашої війни і взагалі до України. Україна для Китаю дуже маленька країна, і відсоток торгівлі, ну, зовсім маленький, там зовсім-зовсім. І те, що він там купує у України там і кукурудзу, і це для Китая замінити іншими ринками без проблем. Але, ну, звичайно, він своє слово говорить зараз трошки, так, трошки, трошки. Ну, все ж таки, бачачи, що Що Росія робить не зовсім те, що йому теж подобається, йому в плані Китаю. Ну, але це окрема тема, взаємовідносини Росії з Китаєм, Китая з Штатами, це інша тема. Ну, але Китай не буде підтримувати Україну. Ну, от я так бачу, не буде там підтримки такої активної, реальної, щоб проголосував Китай з засудженням Росії, що вона агресор, і цього не буде. Ну, от якось так в двох словах, вже бачу, до 20 хвилин підходить запис. Мабуть, не всі хочуть, чи бажають, чи люблять довгі такі ролики. Вийшов такий трохи емоційний. Я тут з таким обуренням на що, чи на що, чи на кого. Моя думка, українцям не треба ставитись так до тих країн, і, ну, які не підтримують. Просто треба підійти до того з розумінням, що вони не можуть до нас ставити вимоги, що визнайте, що у нас війна і ви маєте це визнати. Ні, не мають. Вони нам нічим не, ні та ж Індія, ні Індонезія, ні знов-таки Бразилія чи Мексика. Мексика теж, мексиканський президент нещодавно щось там теж своє пропонував. Ну, все ж таки теж величезна країна, там скоро 120 мільйонів населення. Ну, от, і те, що там на півночі Америка з правильною позицією, це одне, а Мексика щось трошки своє говорить. Ну так, ці країни нам нічого не винні. І вони не зобов'язані розуміти. Така у них картина. До речі, ще пару слів можна сказати, що там у нас з послами. Скільки, який довгий час у нас в Китаї взагалі не було посла. А як там з послами в Індії, а як там з послами в Бразилії в той же нещодавно призначили. Тобто ми хочемо, щоб до нас нормально ставились, а сама Україна якось так веде себе не завжди і не на всіх полях якось так красиво, гарно і щоб був результат. Так що, якщо і висловлювати якесь незадоволення, то в першу чергу незадоволення до, ну, в принципі, до влади, яка не дуже хоче, щоб про нас реально знали в тих чи інших країнах. Ну, це так, знов-таки емоційний такий виступ. Дякую всім тим, хто додивився до цього часу.
Україна переможе, не дивлячись ні на що, не дивлячись на те, що не всі нас підтримують, але те, що підтримує Штати, це головне, і перемога буде за нами. Дякую, до побачення, слава Україні!